Вітаю! У сьогоднішньому відео хочу поділитися основними ідеями, на які наводить Джона Бергер в своїй книзі «Невидимий вплив. Приховані сили, які формують поведінку». В деяких джерелах його ім'я перекладають як Йона Бергер, не знаю, наскільки це правильно. Подивіться краще на цю цікаву обкладинку. Вона візуально відображає напрямок всієї роботи, але книга цілком дуже пізнавальна. Багато цікавих прикладів різних досліджень та експериментів. Щиро раджу всім, хто устрімлений до розвитку у сфері фінансової грамотності. Джона Бергер, відомий автор книги з вірусного маркетингу, виданої у 2015-му, займає посаду в департаменті маркетингу школи бізнесу Уортона Пенсильванського університету, однієї з найпрестижніших і найвідоміших бізнес-шкіл світу. Він має звання доктора філософії в галузі маркетингу в Вищій школі бізнесу Стенфордського університету. Бергер є всесвітньо відомим експертом у таких напрямках, як вірусний маркетинг, соціальний вплив, а також дослідженнях того, як продукти, ідея та поведінка брендів сприймаються споживачами. Джона опублікував десятки статей у найвпливовіших академічних журналах, а популярні записи його робіт часто з'являються в таких виданнях, як The New York Times, Wall Street Journal і Harvard Business Review. Зараз Джона Бергер – популярний спікер конференцій та заходів, консультант компаній Apple, Google, Vanguard, Unilever, General Mills та фонда Білла і Мелінди Гейтс. Отже, що спонукає нас приймати рішення в житті? Можливо, якщо поставити питання точніше, то відповідь буде очевидна. Ми часто знаємо, що для нас краще, ми вільні обирати краще у багатьох випадках обставини для себе. Ми зважуємо свої думки і приймаємо раціональні рішення. Коли офіціант запитує вас, чи хочете ви десерт після їжі, здається, відповідь проста. Якщо ваш живіт не повний і ви допускаєте солодощі у своєму раціоні, звісно, ви хочете десерт. Іншими словами, ви приймаєте свої власні рішення. Але що, якщо за столом ще 4 інші людини, і кожен з них вже сказав «ні, дякую», коли його запитали, або ви знаєте, що він буде відмовлятися від десерту, чи зміните ви свою відповідь тоді? Здається, тут вже виникають певні труднощі із тим, аби ви приймали ваші рішення. Такі впливи нам пояснює професор маркетингу зі Стенфордського університету в своїй книзі. У 1951 році Соломон Аш провів подібний експеримент. Він питав людей, яка з цих ліній така сама, як на малюнку. Навіть якщо відповідь була очевидна, багато людей відповіли «сі». Коли я вперше про це читав, я теж подумав, як це може бути? Все просто. Так само, як і в ресторані, учасник тесту обирав останнім. Перед ним були оплачені актори, які дали ту ж саму неправильну відповідь. Вони впливали на учасника так само, як і у випадку відмови від десерту.
Нісенітниця, скажете ви. Це правда для інших, але не для мене. Я вільний від впливу. Я бачу через туман зовнішніх факторів та приймаю об'єктивні і зважені рішення. Але Джона Бергер показує, що ці впливи часто настільки глибоко вбудовані в нашу природу, що їх майже неможливо відхилити. І в цій книзі автор пояснює, чому та як на нас можна впливати, тим більше, як ми можемо використовувати ці знання про наші схильності для покращення нашого життя. Фактично, це не лише про людей. Багато тварин піддаються впливу, наприклад, таргани. У 1969 році Роберт Зайонц вивчав вплив глядачів на біг тарганів. Він змайстрував тераріуми з певними умовами для досліджень. Там таргани могли бігати без спостерігання і також бігали, коли на них дивилися інші таргани. І от таргани бігли швидше, коли їх спостерігали <laughs> інші таргани. Це просто дивовижно. І це ще не все. Та ж сама аудиторія заставляла їх бігти повільніше, коли Роберт ускладнював гонку або змушував їх пересуватися у лабіринті. Пізніше дослідження показали, що те саме відбувається і з людьми. Французький професор агротехніки Норман Тріплет ще у 1898 році встановив, що присутність інших людей робить більш енергійними та мотивує їх до більшої швидкості моторних дій. Однак у подальших дослідженнях з'ясувалося, що присутність інших може також і знижувати мотивацію, наприклад, при заучуванні непов'язаних за змістом складів, при проходженні лабіринту та у рішенні непростих арифметичних задач на множення. Це явище називають соціальна фасилітація. Це означає, що вам краще знаходити приватне місце, коли ви робите щось важке, і збирати людей навколо себе, коли ви робите щось легке. Так само і з фізичною активністю. Якщо ви лінуєтеся займатися добре на самоті, знайдіть групу, в якій ви не будете почувати себе нікчемно, та почніть використовувати ці впливи на вашу користь. Джона пояснює, що ця схильність до зовнішніх впливів не є ані доброю, ані поганою. Якби ми не могли реагувати підсвідомо на багато різних ситуацій, життя було б дуже неефективним. Але якщо ми вивчимо, як такі паттерни впливають на нас, ми можемо використовувати їх, щоби поліпшити своє життя, бізнес, а також життя оточуючих нас людей. Отже, перейдемо до більш прикладних експериментів, які наводять нас на основні ідеї книги. Чим частіше контакт, тим більше лояльність. Групі з 30 хлопців показали фото 4 дівчат та попросили їх оцінити кожну від 1 до 10. Зовнішність дівчат, як нас запевняють, була приблизно однаковою. Але коли були проаналізовані результати, все стало очевидно. Та, кого хлопці оцінили найвище, траплялися їм на очі набагато частіше інших. І є ще багато експериментів, схожих за змістом та цілями, і їх висновки нам кажуть про дуже схожі речі.
Тому чим частіше ви маєте зоровий контакт із потенційним покупцем, тим вища його лояльність до вас. Це може бути особливо дієвим у рекламі, так як одного дотику з клієнтом часто недостатньо для продажу. Проте всі маркетологи знають про користь так званого прогрівання аудиторії. Також слід бути обережним до речей, які ви бачите перед собою постійно. Можливо, ваше око вже трохи замилене. Запам'ятай та забудь, забудь та запам'ятай. Ще один цікавий експеримент, який приведено у книзі, показує цікаві особливості людської свідомості. Двом групам дали на прочитання розповідь про юнака, який закинув навчання і відправився у захоплюючу подорож. Групи були добре збалансовані, але одний з двох поставили завдання – виписати 5 прикметників з негативним підтекстом в процесі читання. Результат був таким. Група, яка виконувала завдання вчених, визначила розповідь як деструктивну, сповнену гірких прикладів, на яких можна навчатися з горем. Учасники іншої в середньому запевняли, що хлопець справжній сміливець та його мужності можна заздрити. І це нам наводиться головним чином для того, аби зрозуміти, що фокус уваги впливає на сприйняття. Вам важко помітити, як негативні новини та просто негативні думки відтерміновують реалізацію ваших цілей та розвиток. Якщо плануєте провести продуктивний день, бо якщо у вас купа справ сьогодні, обмежте перегляд новин. Світ не дінеться нікуди, але сконцентруватися вам буде набагато простіше, якщо не займати увагу негативом. Менеджери, які наслідували, тобто повторювали рухи своїх співрозмовників, укладали угоди в 5 разів частіше. Якщо хочете додати собі пару балів до загального враження, спробуйте повторювати несвідомі рухи свого співрозмовника. Не робіть це дуже активно, аби не приволікти його увагу. Може, ви навіть чули колись про техніки нейролінгвістичного програмування. Там є дуже схожі положення про повторення рухів та інтонацій для підсилення так званого контролю над розмовою. Мається на увазі схрещення рук, схиляння на спинку стільця або розпрямляння грудей. Головне – утримувати межу, аби не перебільшити з наслідуванням, інакше ви будете схожі на міма або мавпочку. Зробіть це непомітно та прослідкуйте за реакцією. Та навпаки, якщо бачите, що ваші рухи копіюють, задумайтесь. Можливо, вами хочуть зманіпулювати. Експеримент із створенням хіта у вакуумі. Його провели на групі студентів. По черзі їх запрошували до ізольованої кімнати, вмикали 48 різних, абсолютно невідомих, як нас запевняють, треків. Потрібно було оцінити кожну композицію. Важливий момент у тому, що всі вони могли бачити, які бали ставили їх попередники. Отже, мається на увазі, що всі бачать середній та коригують свою власну оцінку. Також ніхто й подумати не міг, що вмикали їх у абсолютно рандомному порядку. І відбулися дуже цікаві результати. Деякі треки виявилися хітами серед більшості опитуваних. Як запевняє нас Джона, скоріш за все це вийшло через те, що найперші учасники оцінили треки, як їм хотілося, виділили своїх фаворитів, а інші вже спиралися тим чи іншим чином на їхню думку, в першу чергу на високі оцінки.
Це і є один з проявів прихованого впливу, якому автор присвятив цілу книгу. Так само працюють соціальні мережі та маркетинг у них. Саме для цього компаніям потрібна реклама від блогерів і тому подібне. У музикальній сфері більшість слухають топи чартів, тобто те, що слухають всі. Мало хто шукає музику або фільми серед невідомих виконавців, погодьтеся. І у книзі наводиться приклад, як використати цей лайфхак. Багато людей обирають фільм для перегляду, користуючись різними топами найкращих фільмів цього року або цього жанру і так далі. Але мало хто знає, що, звернувшись до редактору сайту, можна купити один з цих рядків. Так само з додатками, послугами та іншим. Не обов'язково це має бути перше місце. Навіть з інших верхніх позицій ваш продукт або його назва запам'ятаються, і це може бути дуже гарним кейсом. Повторення вашого замовлення офіціантом підвищує чайові на 70%. Справа в тому, що в Америці чайові є ледь не обов'язковою річчю у закладах, тому свій мінімум отримує будь-який офіціант, а от більше ніж стандартні 5-10% від суми чеку тільки у випадках виключної гостинності, або якщо їм вдалося справити враження на гостя. Коли він просто запитує ваше замовлення та йде. Це не викликає ніяких емоцій, вірно? Але коли він повторює з посмішкою та повагою, бажання винагороди вироста. Але чому? А справа в тому, що у момент повторювання складу замовлення, яке зробили ви, відбувається викид дофаміну, який підіймає настрій. Можна також додумати, що ви надихаєтеся тим, що ваш вибір буде ще з більшою долею ймовірності виконаний, бо була проведена додаткова перевірка. В будь-якому разі, при викиді дофаміну людина стає добрішою до всього. І автор запевняє нас, що якщо у вас є власний бізнес, то вам точно є що покращити у сервісі як мінімум. Просто ви, можливо, не замислювалися про це або не бачите зі свого вектору, що саме можна змінити. У випадку з повторенням замовлення клієнт ніяк не страждає, і це важливо. Саме такі зміни вам варто пошукати. Правильне співвідношення впізнаваності та новизни визначає популярність. Цей висновок головним чином стосується музики та кіно, але його можна легко примінити у бізнесі. Часто пісні стають популярними, якщо в них вже є знайома частина мелодії, але вона виконана у новому звучанні або стилі. Наш мозок сприймає такі речі як щось приємне, як музику, так і кіно. Пригадайте, скільки за останні роки зняли ремейків на популярні раніше фільми? 10? 20? Особисто я не дуже люблю фільми, але здається, що їх набагато більше. Ми дивимося їх, бо вони не повторюють оригінал на 100%, але викликають відчуття комфорту та теплі спогади. В той самий час вони зняті по-новому або дають новий погляд на щось вже знайоме. Наш мозок таке полюбляє.
А на рахунок бізнесу все те саме насправді. І ви можете також в цьому запевнитися, провівши своє власне розслідування. А от який пропонується алгоритм дій для тих, хто вже зараз шукає, що покращити у своїй справі. Знайдіть нові формули, які включають в себе популярне або надійне, тобто перевірене з часом, з елементами новизни. Класика залишиться класикою, її важко переплюнути, але знайти свій прибуток, працюючи за такою схемою, буде простіше. На цій формулі, так само як і на інших основних моментах, хочеться зосередити вашу увагу, якщо ви маєте власний бізнес або займаєтеся рекламою. Можливо, це буде дорого, може, це навіть не буде коштувати вам абсолютно нічого. А може, ви маєте гарну ідею, але стримуєте себе через те, що вона здається вам абсолютно не новою. Та направду ви і самі розумієте, що іноді лише мала доля новенького може зробити добре забути старе чимось новим та затребуваним. Поділіться цим відео з друзями або вашим начальником, якщо їм буде цікаво та вони зможуть взяти практичну користь із цього коротенького огляду. Ще раз щиро раджу ознайомитися з книгою повністю. Дуже багато цікавих прикладів, а будь-які ваші враження та зауваження ви можете залишити у коментарях або написати мені особисто у Telegram за лінком в описі каналу. Якщо лінк відсутній, скоріш за все відео вже не свіже та за цей час багато чого змінилося. Дякую за перегляд.